Усім привіт! Дуже часто отримую актуальні запитання перед початком сезону, а особливо перед початком ловлі судака. Отже, це запитання, яку коробку з собою зібрати на весняного судака. З вами канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Нікіта Туловський. Давайте розбиратись. Весна – це дійсно чудова пора, коли можна вполювати бажану рибу як судак. Якщо ми говоримо про квітень місяць, то це ще той період, коли вода холодна і судак ще не дуже активний, тому варто його шукати на ділянках річок чи озер, де глибина приблизно 5 метрів. Якщо в нас ситуація буде трошки змінюватися і вода прогрівається до 10 градусів і більше, судак вже починає більш активніше себе проявляти. Хочу відмітити, коли вода вже теплішає, за 2 неділі до нересту судак збирається в групи та прямує по тропах до нерестовищ, а саме нерестовище це будуть тверде кам'янисте дно. Тепер давайте я вам розкажу, які приманки для себе я виділив як пошуковий метод, тобто, щоб знайти рибу, на що вона клює, як вона клює. Ну і далі приманки, які у нас виступають для ловлі на течії, на великих глибинах та, в принципі, актуальні приманки, які являються універсалами. Поїхали! Для себе я відмітив в топ-1 це мандули. Мандули – це приманки, які виступають універсальним методом по холодній воді. Тобто, якщо ми ось навесні будемо шукати судака, в вашій коробці обов'язково раджу мати мандули. Це той ключик, який може виручити вас в самий такий безкльовний період і вмовити пасивного хижака, якщо він ще не сильно харчується, на клювання. Були у мене ситуації, коли навіть влітку спекотна погода, в мене було багато силікону, багато коробок з різними приколами, але судак повністю відмовлявся на клювання, і у мене залишалась одна маленька ось така мандула, і я її поставив, і, як не дивно, спіймав тоді десь приблизно 4 риби. Це виручило мене в такий самий критичний період, тому обов'язково хоча б декілька кольорів різного типу раджу мати вам в коробці. Тобто топ-1 – це мандула. Наступний топ в мене це, звісно ж, силікон. І я його ділю тут на два типи – активне і пасивне.
Пасивного типу в мене виступає як пошуковий метод. Тобто я використовую, якщо у нас десь фонова глибина 5 метрів, я використовую 12 грам та 3 дюйми ось такого плану. Це флагман Hitomi. Це завжди виручає мене цей силікон в критичні моменти. Коли я бачу, що є клювання, відбиває хвостик, збиває приманку, я починаю вже аналізувати, що йому не подобається, тобто змінюю вагу чи на більшу, чи на меншу, і, звісно, міняю силікон на активного типу приманку. Буває так, що судак не хоче ласувати пасивними приманками, і активні приходять вам на допомогу. Отже, я змінюю приманку на ось такого плану віброхвости і додаю до цього віброхвоста десь 4 дюйми 14-16 грамів. Іноді при ловлі судака грузило має немаловажливе значення. А саме, коли ви укрупняєте вашу вагу, тобто з 14 грам ми переходимо до 18 і ловимо на твердому дні, цей стук приваблює судака, і ви можете помітити, що саме на збільшенні ваги у вас будуть проходити клювання більш чіткіше, ніж на маленькій вазі. Тому раджу вам мати обов'язково обширний варіант грузил в своїй коробці. Тобто, якщо у нас там глибина 5-6 метрів, в мене в коробці лежить від 10 грамів аж до 20. Навіть бували ситуації, що й на 3 метрах я ставив 20-25 грамів, і у мене клювання проходили частіше. Тобто приманка та ж сама, на 10 грамах він збивав приманку, на 16 грамів він чітко клював у пащу. Друзі, також хочу повідомити вам новину. Я являюсь адміністратором телеграм-каналу Flagman Life, тому обов'язково підтримайте мене в цьому. В ньому з'являється багато ексклюзивного контенту, а саме ми висвітлюємо предсерійні новинки в фідерному, короповому та спінінговому напрямку, багато цікавої інформації про життя компанії та багато ще цікавої інформації ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. Ви можете перейти за унікальним посиланням на наш телеграм-канал, чи ось тут з'явиться QR-код, по якому ви можете відсканувати та одразу підписатися на нього. Наступний топ – це ратліни. Звісно, ратліни ми не могли забути, і ратліни бувають також двох типів. Це шумні ратліни та безшумні ратліни. Шумні ратліни я використовую, коли в нас є помірна течія та є певний шум на водоймі. Тобто, якщо ви ловите там, де дамби, там, де шумно, я використовую шумний ратлін, щоб якось обізначити свою приманку додатково. Якщо це більш тиха водойма, спокійне озеро, я використовую безшумний ратлін. В принципі, по проводці з ратлінами все просто. Чи це буде один маленький підрив, чи подвійний підрив, чи повільна рівномірна проводка по дну. Це все залежить, звісно, від рельєфу та структури дна. Якщо там ловити з бровки, то це краще буде у нас якийсь різкий один підрив, щоб не загнати ваш ратлін в бровку. Тому Цю приманку не ігноруйте, по весні у мене вона чудово працювала в таких умовах, тому раджу вам мати цей топ. Наступний топ, це четвертий топ в моєму арсеналі, це воблери. Як не дивно, зараз запитаєте мене в смислі воблери. Тут нічого дивного немає. Якщо ми ловимо десь вже під вечір, виділяю час десь з 9 до 11 вечора, на течії судак частенько виходить на поверхню води ласувати мальком. І коли така ситуація, раджу вам використовувати ось такого плану міножки. Вони чудово працюють як і на рівномірній проводці, так і на повільному твічі. Я з друзями часто трапляв на такі ситуації, коли на поверхні води судак робив такий мотлох, що він відмовлявся клювати на силікон, він відмовлявся клювати на ратліни, мандули. І у нас було в арсеналі воблери, ми поставили, і тоді ми, в принципі, непогано відловилися на саме ось такого типу воблери. І тепер в мене воблери – це незмінна приманка, яка завжди лежить в мене в сумці, коли я шукаю судака. Отже, друзі, сподіваюсь, ці поради допоможуть вам визначитися, що ж купити в магазині на весняного судака. Ці поради дійсно корисні, тому що вони не раз виручали мене і моїх друзів. Ставте обов'язково лайк цьому відео, підтримайте наш україномовний контент в коментарях та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. До зустрічі!